Всім привіт, дорогі друзі! Вчора у нас дуже гарний дощик пройшов. Практично цілий день йшов. Трішки промочив землю. І якраз настали сприятливі дні для пересадок, для посадок. І ось хочу зараз <clears throat> прибрала тут. Була материнка у мене, я її прибрала, викопала ямку, заправила навозом. І ось це мій живець. Кіпарис нутканський. Кіпарисовик. Кіпарисовик, да. І я виростила його з живця, брала в сусідки. Я навесні показувала, як я пересаджувала його в цей горщик. Зараз разом з вами я хочу посадити його вже на постійне місце. Дивимося, який тут. Ой, коріння вже наросло добре і хоче вилазити. Ой. Ой. Ось таке коріння. Ух, розвалилося. Ось так його. Зараз гарно польємо і замульчуємо. Замульчувала кіпарисовик, і нехай він зростає. Це кіпарисовик нутканський пендула. Він такий звисаючі такі в нього, ну, лапи такі. Ну, коли буде зростати, потім все побачите. А тут ще ось як гарно виглядає зараз просо, красунечка. І зараз теж хочемо цей кущик пересадити дерена, тому що він закриває мені гортензію. Сильно розрісся, я хоч його і постійно стрижу, але ось там гортензія з цієї сторони росте. І зовсім її не видно. Зараз викопаємо цей кущ і пересадимо он під паркан. Вже викопали тут яму. Ось. І сюди посадимо. Викопали вже і освободили місце. А тут, можливо, щось посадимо інше. Таке, щоб не закривало гортензію. Подивіться, ромашка на осінь розквітла. <laughs> Це ж треба, ще й третя буде квітувати. Ось така ромашка. Мірабель квітує. Красунчик. І ось тут вже залили його гарно, полили цей дерен. І ось тут він нікому не буде заважати. Біля паркану буде прикривати нам. Тут хоста така росте і кіпарис, який навесні ми садили разом з вами. Це кіпарис кримський, який я виростила теж з насіння. Це єдиний, який я посадила в землю, в ґрунт. І він буде тут зимувати, тільки ми його будемо утепляти, закривати чимось, можливо, агроволокном. Ну, скоріше воно так і буде агроволокном. А другий посаджений у мене біля будинку в горщику. Ну і буду експериментувати. Той буду заносити в будинок. Подивлюсь, хто краще перезимує. Обрізаємо вербу. Пообрізали вже, подивіться, там скільки, зараз покажу. Це верхушки. Оба. <laughs> Все. Стягуємо, обрізаємо. А вона на наступний рік знову наросте. Дивіться, скільки пообрізали від гілок. Ось така верба. Зараз почищу ставок, бо сильно вже багато нападало туди гілок. Ну, ось така краса в нас вийшла. Тепер хоч ялиночки видно, а то із-за верби ялинки не видно було. Ось красунечка, ще така гілка така в сторону росте, ну вже кажу, нехай росте. І так багато зрізали, і ще й так багато залишилося. Ось, бачите, а то було тільки з цієї сторони можна було побачити ялинки. Ну, що вони так видно було їх, а тут за цих гілок, за цієї верби й не видно було. Зараз тепер і ставок освітлився.
Вже давно відквітувала ехінацея. І ось стоїть такими чорними, не знаю, кульки. <laughs> Мені не подобається. Деякі садівники залишають до весни оці квітоноси, але мені не подобається. Я зараз це все зріжу. Ось повністю отак позрізаю. Залишу тільки листя. Я думаю, буде так краще. Залишилося листя одне, квітоноси зрізала, все пішло в компостну яму. І ось так нехай буде. Каріоптеріс Сумер Сорбет. Варігатний лист. Подивіться, як він гарно виглядає, як він гарно квітує. Таке хмаринка така з блакитних квіточок. І ось бджілки-бджілки гудуть, працюють. Дуже гарний каріоптеріс, висаджений в цьому році навесні. Ось так. Гарно живцюється, вже наживцювала декілька. А так вийшло, що зламалася гілочка. Я її відщипнула сікатором і розділила і заживцювала. І доволі, дивлюся, гарні такі вже кущики наросли. Ну, поки в череночниці, нехай зростають до наступного року. Дуже гарний каріоптеріс. Дивіться, квітує, квіточки прям неймовірні. І каріоптеріс звичайний, з зеленим листом. Теж квітує. Він такий більш, більш розлогий, але дуже гарні квіточки. Красунчик. Посаджений в 22-му році. Зовсім маленьким кущиком був. І ось за цей рік дуже гарненький кущик наріс. Ось такий каріоптеріс.
І каріоптеріс жовтий, такий жовтолистий, але він ще не квітує. Зовсім отакий дрібнесенький, ось такий дрібнесенький посаджений був навесні. І ось такий кущик теж гарненько наріс. Ну, сподіваюся, можливо, заквітує. А ось, дивіться, малесенька така дрібнота. Можливо, щось, якась квіточка і буде. Можливо, це він так і квітує. Зовсім малесенький. І пізніше, можливо, буде. Ось подивіться, маргаритка. Тут ще й муха пристала до неї. Біжить. Стокротка. Стокротка заквітувала. І сідач у всій красі. Вже, правда, відквітував. Ну, якби оцей пушочок уже засихає. Але дуже гарний ще. Величавий такий, гарний. Зробила ще деякі пересадки. Поживцювала ось коліуси, поїдуть на балкон, щоб зберегти їх до наступного року. А потім уже з цих буду живці <laughs> робити для наступних посадок. І ось посадила сюди <clears throat> хосту, ділила свою і обмінялася з сусідкою, з подружкою. І оце мені залишилося. І ось мені сусідка дала отаку хосту. Сильно вона поїдена, але нічого, будемо на наступний рік спасати, щоб була гарна. Ось, і посадила свою гортензію «Фантом», яка росла у мене в горщику. Це вирощена мною. Вона була прикопана гілочка. Влітку після дощу, я вже показувала, пересадила її в горщик, вона зростала в горщику, і оце вже висадила на постійне місце. Тут біля моїх сосон. Сосни тут, подивіться, ці сосни пустили, як навесні, отакі свічки. Ось подивіться, і там. Я не розумію, хоч би не було це шкідливо для них. Ну, можливо, я щось пропустила, <laughs> не знаю. Ну, такі свічки, як навесні. Ось. І отут буде зростати Моя гортензія. Тут я вже показувала якось в одному відео. Це чорниця, привезена з лісу, з Рівненської області. Ну і от так, дивіться, розростається, вон вже нові, нові такі росточки. Ну, буде вона плодоносить чи не буде, я не знаю, але росте. <laughs> Будемо сподіватися, що, можливо, колись ми і ягідки дочекаємося. Ось так. І ось біля будинку посадила ялівець. Отакий ґрунтопокривний, він розповзається, бачите, такими своїми лапами. Буде прикривати тут ґрунт. І я хочу, щоб отак він все заполонив. Це відщипнула від свого ялівця, який у мене зростає на алеї, я там покажу потім. Дивлюся, він лапу свою приложив і такі корінці дав гарні. І я відщипнула секатором і ось посадила сюди. Тепер будемо поливати, щоб він гарно ріс. І нехай ось тут зростає на цій клумбі. Хочу, щоб тут більше таких там рокарій, ну, щоб більше ґрунтопокривних було, щоб от зелено <laughs> було. Тому що із-за цього ж сумаха нашого тут погано, ну, як сказати, постійно сухо. Він витягує всі соки з землі. Поки я не замінила нічим, але в мене в думках є замінити цей сумах згодом, посадити тут друге дерево. Ну, це буде згодом, як я знайду це дерево <laughs> і коли висаджу, я потім вам, звичайно, це покажу. І ще одна рослинка з'явилася в мене в моєму садку. Це осока ржаво-п'ятниста. Чому ржаво-п'ятниста називається, не знаю. Це я загуглила, тому що це мені подарувала сусідка, відкопала від своєї. Але назви вона не знала. І загуглили її, отак Google нам видав отаку осока ржаво-п'ятниста. Ось така вона пістрява, дуже гарне листячко в неї. І в неї так вона розрослася дуже гарно і виглядає, ну, дуже гарно, дійсно. <laughs> Я так Я все ходила, облизувалася і казала: ну так хочеться, ну так давай я тобі викопаю, <laughs> каже. Ну і викопала ось таку поділочку. Це я накрила тут таким обрізаним горщиком, щоб не загубити, не почати полоти тут, тому що вона на зиму пропадає. А це листячко, воно пропадає, а навесні знову виходить. Це холодоростущий, ой, теплоростущий, неправильно сказала, теплоростущий злак. Така осока цікава. Калина гордовина зараз отак виглядає. Потім вона буде змінювати на червоний колір своє листячко. Оце, бачите, підгоріло спекотне літо і підгоріле листячко. Але пішла вже гарно рости. Оце вже за цей рік дала отакий базальний пагін гарний. Да, оце за цей рік. Але вона дуже повільно зростала. Вона вже на цьому місці, не знаю, з якогось, з 21-го року, мабуть. А може, і з 20-го. Ну, десь так зростає. Ой, оце посадила спірею, назви не знаю. І мені подружка дала цю спірею, але коли зацвіте, ми її постараємося <laughs> ідентифікувати. І ось цей ялівець, з якого я ось тут <laughs> відкопала, відрізала лапу і пересадила біля будинку. Ось полола, бачите, дуже багато цієї кислиці, і, ну, неможливо її, ну, добре виполоти, тому що піднімаєш, а воно ж тут лапаться вже своїми корінцями, вже пристегнулася, можна сказати, приросла до землі. Не хочеться її, ну, турбувати. Це лише одну, оце захотіла, так одрізала, бо дуже мені хотілося і ще й туди таку посадити. Це гортензія Пінкі-Вінкі, але цим спекотним літом вона виглядає ось так, не дуже гарно. Ну, сподіваюсь, на наступний рік ми вже побачимо більш краще Так, це я вже показувала цей ялівець, він так щільненько росте, один на одного так лапу ложе, отак кладе, і він під ним практично бур'ян не росте. Такий він щільний. Тут у мене міскантус Passion, посаджений в цьому році навесні. І це картардерія пампасна трава, висіяна теж в цьому році, ну, висіяна мною. Ось така. Ну, от і все. До зустрічі. На все добре. Всім миру й добра і перемоги Україні.